Всім привіт! Сьогодні у нас таке відео. Будемо робити два види морозива. Один буде в ріжок, а другий на паличці. Ріжок в мене буде ванільний, политий шоколадом. Ну, приступаємо з ріжка. Ну ладно, той вже штучки не треба. Беремо ось скільки пластиліну. Робимо так як ось таку штуку. Так як моркву робимо.
Собиральщик охотно показывает фотографии с фронта, но никаких документов на сбор денег при этом у него нет.
Ось так. Ось так все. Ось це у нас буде такий ріжок. Ну, він ж не буде в нас цей такий ось тут без дирочки. Робимо дирочку. Можна зробити її спичкою або зубочисткою. Зубочисток я в нас не знайшла вдома. Зато знайшла спички. І ось так надіваємо. І там крутимо, ну, щоб була така дирочка. Бачите, ось так. І бачите, що тут гарно виходить. І нічого тут, бачите, нічого не по цей. Мене поламали. Далі берем білий колір. Або який ви хочете, хочете шоколадний, хочете ванільний, хочете фруктовий. Не знаю, я люблю більш ванільний і заморожений сік. Ось беремо і робимо одну кульку. Ой. Ой. Тримайся. Чого не тримається? Трималось. О. Пробую, хай воно мені ще раз пас. Ось там мої всі ці поліпки. Ну, я вам потім обзорчик такий зроблю. Ось, і ось так ми закладаємо. Ой. І потім цей ванільку цю заліплюємо. Ось так. Я знаю, що не видно, але ніяк більше не можу. Ось так, все у нас гарно вийшло. І зверху я казала, що хочу шоколад. Беремо коричневий пластилін, який в мене дуже твердий, але чуть-чуть вже м'якіший. Ой, впав. І кладемо на морозиво.
Ось так. Ну, можете як хочете, але я собі так хочу. Хочете, можете навіть собі інший колір. Ну, мені подобається ось так.
Світова прем'єра. Ви помітили, що світ змінився? Аномальні епідемії.
Ось так. Ріжок в нас готовий. Ось такий. Закладемо його в сторонку. Далі приступаю робити на паличці морозиво. Паличка у мене буде оранжева. Розкатуємо таку ковбасу, але потім відрізуємо, ну, не те, що відрізуємо, але забираємо, бо буде забагато. Ось, оце у нас така має вийти як ложка, лише не ложка. Далі беремо, у мене це буде шоколадний. Беремо коричневий, а ви як хочете, любий, говорю ще раз. І зараз покажу, що робити. Робимо ось таку штуку. Лише вона ще завелика, правильно? Ми беремо половинку. Може, навіть менше половинки, але, коротше, робимо овал. Ось такий. І робимо, як в ліжку, дирочку. Ось, і ми засунули паличку. І тепер заліплюємо, щоб вона назад не висунулася. І ось що у нас виходить. Ось таке морозиво. Ну, мені воно подобається. Ось такі два морозива ми сьогодні з вами зробили. Мені вони два дуже гарні і подобаються. Якщо вам сподобалось це відео, ставимо пальчики вверх, підписуємося на мій канал. І всім па-па-па-па.
А давай вигадаємо щось оригінальне.
А, па-па. Ще раз кажу па-па-па. До зустрічі.